Передаєте. І хто в руках буде тримати сніжку, той виходить в центр.
А в яку сторону? А в яку сторону? Дивіться, передаємо, ви, ви
Я сказала сюди. Передавай. І давай. Так, кого сніжка на центр? Так, на. Так, сніжки підняли вгору. Дивіться, як чортенята радуються, що ви не вмієте грати. Іванко, всі слухаємо сюди. Ви повинні передавати мовчки. Так, щоб почути, коли зупиняється музика. А ви не чуєте. Зараз сніжки я заберу. І віддам чортенятам. Улянка, ми не тримаємо сніжки, ми передаємо, зрозуміли? Передаємо закритим ротиком, щоб